Судьба – це особливий такий інструмент, це свого роду рецепт для вашого зцілення. Цей рецепт виписаний спеціальними силами судьби, інспекторами судьби. По суті, це такі лікарі, так, які стежать за грою і за гравцями в грі, за персонажами, які на сцені входять в ту чи іншу роль, а потім виходять з цієї ролі, заходять на сцену і сходять з сцену. І вони грають за сценаріями. Ці сценарії прописані в книзі змін або в книзі замін. І гортаю сторінки цієї книги змін чи книги замін, вітер змін чи вітер замін. Так? Тобто всі в цьому світі можуть бути замінені. Як от гравці в футболі можуть замінити, так і тут люди одні сходять, виходять на сцену і сходять зі сцени. Це всі розуміють прекрасно. Але є правила гри. Правила гри – це межі, це домовленості між гравцями, між учасниками гри, які допомагають регулювати стосунки один з одним. І якщо ці правила гри не порушуються, так, то якби закон на стороні цих людей. І поки закон не має претензій до гравців, то судді, вони не активують проти гравців якісь спеціальні блокуючі системи або системи стримування, системи покарань, ну, відповідно, і системи потім зцілення. Тому що якщо людина починає порушувати якісь правила гри, то є, значить, якісь відхилення в розумінні ситуації, відхилення в розумінні, чому стосунки мають бути ось такими, а не іншими, чому між гравцями бажано мати синхронізацію, ну, має бути синхронізація між ними, і чому вони мають один одного розуміти, шукати взаєморозуміння, а не шукати конфлікту. Тобто треба шукати відсутності конфлікту, а не активувати цей конфлікт в стосунках. Коли ж цей конфлікт активований вже, тобто коли людина вийшла з балансу, з'являється конфлікт. Так? Коли людина перестала бути в балансі, в гармонії, в рівновазі, то вона в перекосі, а перекос – це конфлікт. І коли цей конфлікт більше там дозволеного в часі вже проявляється, то спрацьовує система захисту, спрацьовує система безпеки гри. Тобто включаються інспектори карми і включаються судді. Карма записується, все це як відео, які потім будуть представлені в суді суддями, так, прокурорами свого роду, це астральними прокурорами, якщо говорити мовою езотеричною. А потім прописується цьому гравцеві методика зцілення. Тобто він вийшов з рівноваги, і от його вертають в рівновагу, щоб він знову війшов в стан безконфліктності і почав нормально з людьми спілкуватися, чи там з гравцями, чи там з учасниками гри і так далі. І ця інструкція, так, це і є судьба. Тобто судьба є лише в тих, хто колись порушив правила і йому прописали строгу інструкцію, як себе поводити, щоб йому якби заново відновити всередині правильну поведінку. Тому що в нього не кристалізувалася програма, не виросла вона в його суть, в його психіку, не війшла в кров і плоть ця програма, так, от, автоматичного пошуку безконфліктності і автоматичного навику відновлювати рівновагу. І от для того, щоб допомогти цій людині чи цьому учаснику гри відновлюватися, так, то його затискують дуже в строгі, жорсткі такі програми і дуже за ним строго стежать. І оця така програма, та інструкція, як йому поводитись довгий час, для того, щоб в нейронних мережах проросла правильна така складова, щоб от в нього всередині укріпився цей дух безконфліктності, то от йому бортовий комп'ютер постійно транслює програму «Судьба». Тобто є люди, які не мають судьби, а є люди, які затиснуті в дуже жорсткі рамки судьби. Є чотири види судьби, да, чотири види програм. Це там першої його степені строгості, другої, третьої, четвертої степені строгості. Але про це ми вже поспілкуємося з вами наступним разом.